Ці кількості вважаються безпечними при цукровому діабеті другого типу, якщо немає індивідуальних протипоказань і рівень цукру контролюється. Ці осінні овочі знижують симптоми діабету другого типу, а ви їх їсте. Осінь – це найкращий час для овочів, які справді допомагають при діабеті другого типу. І це не міф, а перевірені продукти, які рятували людей ще тоді, коли не було ліків. Буряк – лише сто-сто п'ятдесят грамів у салаті або в соці зменшують запалення та роблять судини еластичнішими. Гарбуз – двісті грамів запеченого або в каші м'яко знижують рівень цукру та підтримують підшлункову. Капуста. Вживайте хоча б два-три рази на тиждень, і вуглеводи засвоюються повільніше, рівень цукру тримається стабільнішим. Морква. Лише одна на день, і ваше серце та зір отримують захист. Детальніше про безпечні дози овочів читайте в описі. Важливо розуміти, діабет – це не лише про заборони. Симптоми можна контролювати і жити вільніше, без постійного страху перед їжею. Все залежить від того, як побудувати харчування і підтримати шлунково-кишковий тракт. Напишіть у коментарях слово «діабет», і я зніму більше відео на цю тему.